Виставити свої роботи разом вирішило подружжя керамістів Борецьких. Ярослав та Наталія створюють із древнього мінералу сучасне мистецтво. Обидвоє працюють із дуже складним матеріалом – порцеляною.
Складність порцеляни в тому, що це дорогий матеріал, в використанні він так, так само дорогий. Для неї, для неї потрібні е, великі можливості і печей, бо високі температури йдуть, а в багатьох печах, по суті, і керамісти не дуже хочуть <laughs> використовувати цей матеріал, бо е, обжиги йдуть на пределі тисяча триста градусів.
Дружина пана Ярослава, Наталія, уже тридцять років займається керамікою. Майстриня дуже любить створювати біжутерію та предмети інтер'єру.
Це якісь об'єкти маленькі, які в основному виставляються в інтер'єрах. Значить, вони можуть бути і функціональні для якихось квітів. Якщо ти на полицю виставляєш свої квіти, хочеться вже... Я так завжди квітку купую і ставлю її, сажу у такі горшечки, які я вже зліпила, які мені пасують до інтер'єру по кольору, по формі.
Усього подружжя представило на розгляд публіки майже шістдесят творів. Відвідувачі експозиції належно оцінили кропітку працю із глиною.
Ну, дуже цікаво пізнавати ці всі скульптури, що зроблено з собственними руками. Це дуже так класно дивитися. Ну, це все-таки мій е, хресний робив. І мені навіть якщо це я пішла на іншу виставку, все одно понравилось, бо я дуже люблю дивитися на ці всі вироби, що робили ну, своїми руками.
Мне очень нравится, потому что я живописец, но по образованию керамик. Но если мы чуть-чуть вспомним историю, то керамика – это, наверное, самое древнее искусство, которое есть. Чудесно построенная композиция. Такие маленькие формы, но очень выразительные, очень близки мне как живописцу и как современному художнику.
Виставка кераміки триватиме в галереї Ужгород два тижні. Протягом цього часу любителі прекрасного зможуть помилуватися крихким мистецтвом.